Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні ми розглянемо контрольовані завдання у середовищі Google Class. Про такі ситуації для керування навчанням ви зможете дізнатися із центрального ресурсу педагогічного центру Google for Education, який знаходиться за адресою edu крапка google крапка com. У навігації відкрийте розділ Google Workspace for Education. Далі оберіть сторінку «Завдання». Тут ви зможете ознайомитись з інформацією про те, як розподілити, проаналізувати та оцінити роботу студентів за допомогою завдань. Для користувачів облікових записів Google, персонального на Gmail та корпоративного на домені закладу освіти, роль системи керування навчанням виконує Google Class. У цьому інструменті завдання є вбудованими. Для закладів освіти, які використовують власні системи керування навчанням, існує можливість організувати співпрацю з Google Workspace for Education. Натисніть кнопку «Розпочати» та перейдіть до довідкового центру, де детально представлені рекомендації з налаштувань завдання в інших ел ем ес-системах, інструкції для викладачів та адміністраторів освітніх закладів. У чому ж особливість призначення завдань і як вони допомагають в освітньому процесі? Давайте розбиратися. На сторінці завдання в Google Класі для існуючих призначень ведеться статистика стану виконання робіт. Також є можливість створити завдання різних типів. Щоб організувати збір файлів, просто натисніть «Плюс створити» та оберіть завдання. Так студенти отримають можливість додати будь-який файл до розділу «Ваша робота. Курс». А усі файли, додані студентами до визначеного завдання, будуть зібрані на Google диску викладача у спеціальній системній папці Classroom. Також завдання надають викладачеві можливість роздавати файли. Це дозволяє організувати різні форми роботи під час заняття. Використайте як вкладення з диска Google презентацію і виберіть варіанти співпраці. Якщо обрати доступ для перегляду, студенти можуть переглядати, то студенти зможуть лише бачити вміст презентації. Такий варіант налаштування підійде для вивчення теоретичного матеріалу. Якщо обрано доступ для редагування, студенти можуть редагувати, студенти можуть змінювати файл презентації, створювати власні слайди, додавати різні візуальні об'єкти та коментарі. Такий варіант підійде для організації спільного редагування та підготовки презентації результатів роботи над проєктом цілого класу.
Кожен слайд редагує окремий учень, а в загальному ми отримуємо добірку робіт цілого класу чи групи. Також для файлу, що був приєднаним з диска, існує параметр налаштування спільного доступу «Зробити копію для кожного студента». У такому випадку викладач створює шаблон документа з підсумковою роботою, а інструмент завдання розповсюджує такі файли для кожного студента. Нові копії файлів також зберігаються на диску викладача і підписані іменем та прізвищем студента. А на правій бічній панелі завдання містить команди для налаштування кількості балів за завдання, визначення терміну, теми та критеріїв оцінювання. Також важливою є функція керування часом. Вона створена для вибору конкретного часу публікації завдання. Це дозволить викладачу організувати планування протягом будь-якого періоду. Для цього подивіться праворуч угору конструктора завдання. Тут є комбінована кнопка «Призначити». Біля назви праворуч трикутник для вибору додаткових можливостей. Призначити тут і зараз. Запланувати на майбутнє та зберегти як чернетку. Такі завдання є програмами для допомоги викладачам у розповсюдженні файлів із шаблонами для виставлення оцінок і надсилання звітів. Окрім цього, ви зможете працювати з персоналізованими копіями шаблонів і робочих аркушів Google Диску. Також тут є багато інших технічних рішень для організації освітнього процесу. Відкрити роботу студента, додати коментар у тексті, використати закреслення, додати оцінку, використати збережений коментар з архіву для того, щоб максимально персоналізувати відгук, зафіксувати оцінку та повернути для сповіщення про факт перевірки, додати приватний коментар. Тобто завдання допомагають економити час на оцінювання робіт та надають можливість приділити увагу кожному студенту. При роботі з окремою сторінкою для перегляду деталей робіт викладач може керувати списком студентів, впорядковувати за прізвищем та іменем, за станом виконаної роботи, а також переходити від перегляду файлів одного студента до роботи іншого. Якщо повернутися до загальної сторінки завдання, то вгорі можна побачити дві вкладки. Перша – це опис завдання, яке отримали студенти. А друга – це зібрані роботи студентів, які можна впорядкувати за прізвищем, іменем чи статусом. Ліворуч ви бачите список студентів, а праворуч – кількість отриманих робіт та текстові відповіді чи файли у попередньому перегляді.
Також є можливість застосувати фільтр до файлів чи відкрити папку для завдань на Google диску викладача. Google Class – це система керування, тому фізично всі файли, зібрані, створені чи розповсюджені як копії шаблонів, зберігаються на Google диску. Кожен файл має ім'я з підписом прізвища та імені студента, автоматично створене системою. Існує також можливість перевірити оригінальність робіт студентів та порівняти їх зміст із наявними, що суттєво допоможе у якісному оцінюванні. У педагогічному центрі детально описані й довідкові ресурси щодо використання та налаштування завдань для різних освітніх ситуацій. Ви легко їх знайдете на сторінці «Завдання». Продовжіть знайомство з матеріалами та нижче отримайте рекомендації, як проаналізувати студентські роботи, щоб переконатися в їх достовірності. А ще дізнайтеся про високі стандарти безпеки для захисту студентів і викладачів при роботі з Google Workspace for Education. Із головного меню відкрийте окрему сторінку edu dot google dot com «Чому Google? Конфіденційність і безпека». Тут ви знайдете огляди, описи та довідкові ресурси про те, як контролювати безпеку та захистити дані. Зможете ознайомитись з продуктами Google Workspace for Education і пропозиціями безпеки для різних версій Google Workspace, а також Chromebook. І, звісно, тут є посібники, які можна переглянути і завантажити в форматі пі ді еф та систематизовані навчальні ресурси. А за адресою edu dot google dot com Product Originality наявний опис можливостей завдань для роботи зі звітами про оригінальність. Є тут і короткий огляд про те, як ефективно використовувати пошук при порівнянні робіт студентів із сотнями мільярдів веб-сторінок. І рекомендації, як допомогти студентам перевіряти власні роботи на наявність рекомендованих цитат. І порівняння збігів між учнями за сховищем минулих робіт, яке належить вашому домену. А також чіткі описи та інструкції для різних версій Google Workspace про доступ до звітів про оригінальність. Так, для Education Fundamentals наявна можливість безкоштовно ввімкнути до п'яти звітів про оригінальність за курс. А версії Teaching and Learning Upgrade і Education Plus отримують необмежену кількість звітів про оригінальність і можливість проводити порівняння між учнями у сховищі минулих матеріалів домену. На цьому на сьогодні все. У наступних відео ми розглянемо інструмент Google Завдання, який призначений для організації та планування діяльності кожним користувачем.